Я хотів її стажувати, я б їй все на пальцях пояснив.
Знайомся, це Таня, наш менеджер з продажів. Вона тебе всьому навчить.
Дуже приємно, така гарнулька прийшла до нас.
Хуюлька, я її нахуй відстажирую так, що вона і тиждень тут, блядь, не протягне.
Ти хоч знаєш, що таке логістика?
А, це щось пов'язане з логікою?
Ой, та хто знає, що таке логістика? Я, наприклад, не знаю. Ну і що, работаю ж якось.
Саш, всі знають, що таке логістика.
Щоб ти швидше влилась в колектив, розповім тобі пару секретів.
Е, ти що робиш?
Я думала, у вас всі так здороваються.
Та всі ми дивні, ну, в кожного свої таракани в голові. Я б, наприклад, такі привітання підтримав би. <laughs> Ой-ой-ой, що ж це робиться? Впало, треба підняти. Ой-ой-ой, що ж це робиться?